І так, сьогодні 17.05.25 рік. І знову у нас дощі. З ночі. Ніяк не можемо обробити ні сад, ні виноградник наш. То вітри дує дурне вже другий день дуло, дуло до цього. Таке видувало, що страшне. А зараз з вечора дощі. Опять дощ зарядив цілу ніч. Виноградник мій так не оброблений остався. Перший раз як обробив його мідним Медян Екстра. Обламав два рази зелені пагони. І ніяк не можу побризати по третьому листу. По третьому, по п'ятому. Хоча вже нагнало, вже он бачу, вже і шестий, і сьомий лист на деяких пагонах, на деяких сортах. От така ситуація у нас. Одещина, Овідіополь. Персик по другому разу треба бризгати. Ніяк не виходить. То вітри дурне дує по 2 дні. А на вечір дощі, цілий день дощі. Ось до з криші тече. Ніяк не можу обробити ні персик, ні виноград. Ну, чекаємо на другі дні. Ну, завтра це вже точно по болоту ніхто ходити не буде обробляти, яка погода не буде. Обробляти завтра це точно вже ніхто не буде, поки не підсохне. Ну і дивлюсь по прогнозу, короткочасні дощі на цілу неділю знову. І як це має бути, не знаю. Будемо сподіватися, що хвороба не поб'є мій виноградник. Клубника так же само не оброблена, хоча вже і красніє. В тому році я попадав в такий період, що поки клубника ще до цвітіння, виноград бризався, потім виноград бризався, клубника після цвітіння. Тобто попадав у фазу, що одне одному не мішало, клубнику не накривав. В цьому році як має бути, навіть не знаю. Клубника вже червона воно робиться, хоча як огурець, тверда і не сладка. Ну, мабуть, буду вже в цьому році накривати клубнику і бризати. Персик так само воно покрутило від холоду. От така у нас ситуація на сьогоднішній день, 17.05.
25 рік. Це мої голубки, моє ще одне хобі. Питомник мій. От таке. Персик стоїть покручений. Ну, новий прирост дало вроді, без курчавості. Ну, що буде далі, не знаю. Сподіваємося, що сонце вийде, побризгається і все буде добре. Ну, хоч дві обломки зробив пагань зелених. Норміровку зробив, хоч і технічні сорти, але все одно я зробив. Де лишні повбирав, де тройники повбирав, де заважають, повбирав пагани. А от обробити не виходить. То вітри, то дощі. Ну, от така ситуація у нас. З персиками така сама. Така сама ситуація. Все, всім добре, хай всім щастить, гарних врожаїв та на сьогодні погоди.